Добровольчим підрозділам пропонують покинути зону антитерористичної операції, якщо ті не вступлять до офіційних частин або Нацгвардії, або Збройних сил України. Про це повідомляє керівництво сектору М. Наразі йдеться лише про бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор», який нині перебуває в Широкиному. Що з цього приводу думають самі бійці, дізнавалася Ганна Бока.
У суцільних трощах вижив лише годинник. Це були готельні котеджі мирних людей у Широкиному. Тепер тут одна зі стратегічних позицій українських військових. Такі порядки вояки отримали після того, як вигнали звідси бойовиків. Тут простріляний кожен сантиметр у стелі, у стінах, у вікнах, навіть на бруківці. А головне, усе по-варварськи навіть не розграбоване, а просто потрощене бойовиками.
Ну, оце таке практично в кожному будинку.
Далі ротний батальйону «Донбас» вражає ще більше. Він із побратимами серед усіх розрух знайшов уцілілу автівку, але не пустив її на військові потреби, а знайшов її господарів та привіз їх сюди, щоб забрали.
Ну и вот тогда благодаря им, благодаря ребятам этим, мы забрали свою машину. Спасибо им огромнейшее.
Люди поїхали, стерегти ж позиції залишилися лише вояки із батальйонів «Донбас» та «Правий сектор», але й частині з них наказали покинути передову. Командир восьмої окремої роти правого сектора із позивним «Червень» таку команду на стратегічній точці фронту називає зрадою.
Я от слідкую за перебігом війни і бачу, що тільки добровольчі батальйони і добровольці е, залишали якісь стратегічні місця, і ці місця були е, втрачені через деякий час. Починаючи з Іловайська, Донецький аеропорт, Дебальцево.
Підопічні Червня розгортають прапор, розписаний школярами, і кажуть, вони тут заради таких дітей, а отже нікуди не зрушать з місця. Ані завтра, ані до першого квітня, як того вимагають у Генштабі. Виконають же накази лише свого провідника Дмитра Яроша.
Ми не ступимося звідси, тому що то є наша земля. І ми прийшли сюди захищати, ми добровольці.
Будемо тут воювати.
Що, на два фронти і з бойовиками, і з Генштабом?
З Генштабом ми не будемо воювати, ми будемо воювати з бойовиками.
Так а вам кажуть покинути позицію АТО. Що ви будете робити?
Ми не будемо покидати.
Чому?
Ми сюди приїхали захищати свою землю.
У прес-центрі АТО підтверджують, добровольцям пропонували написати рапорти і вступити в офіційні підрозділи сил АТО, а от ультиматуми спростовують.
Запропоновано визначитись, до якого підрозділу вони хочуть бути і з ними е, боронити Україну. Е, Представники правого сектору з цим погодились і взяли термін для прийняття рішення. В армії повинна бути дисципліна і порядок.
Легалізувати правий сектор чи вивести із передової. Остаточну позицію очільник добровольців обіцяв озвучити завтра, а в Маріупольському штабі АТО вже наголосили – до конфлікту не дійде, вояків із передової силою ніхто виводити не стане. Але й цивільних військових, кажуть, не буває. Ганна Бок, Андрій Сокуренко, Вадим Орехва, Т С Н, один плюс один.